Я буду.
Я так понимаю, мы можем тут же погулять, туда-сюда.
Угу.
Это когда солнышко, да?
Доброго дня, Олександр Володимирович.
Добрий день.
Що ж ви так, сьогодні відпрацювання доріг державного значення, швидкість, время ваше.
Так получилось, товариш інспектор. Спішимо додому.
Я розумію. Документи реєстраційні пред'явіть, будь ласка.
Це 102 моя скорість. Я не знаю, як
Ваша швидкість 21:19 час.
Спитай, чи протокол будете писати.
Не вірите, йдемте в відділок, пройдемте, подивимося. Є ноутбук, сядемо, подивимося.
Сань, підемо подивимося. Добре, що розпорядження 466 відмінили. Автомобіль захований в даний момент.
Автомобіль заховано?
Да.
А де я маю його поставити?
Це не ви
На
Автомобіль
складаєте протокол?
перехресті?
стоїть ближче 10 метрів.
Даного автомобіля.
Ближче 10 метрів.
Представте, будь ласка.
Це вже заокруглення пішло.
Хорошо, а де його поставити, щоб він не порушив, скажіть?
Інспектор міліції
На видному місці.
Значок де?
Де видне місце, покажіть.
Немає.
Значок де?
Мені не видали ксіву.
Будь ласка, от перед.
Я тільки пішов на роботу.
Ксіву не видали, прийшов тільки на роботу.
Так кого жаргон?
Це відпрацьовано.
Секундочку, а у кого жаргон?
Курсант. Це курсант.
Ви сказали, що у нас жаргон.
Який жаргон?
Ксіву не видали.
Про що ви говорите?
Чи як?
Курсантам ксіва не видається, щоб ви знали.
Ксіва чи посвідчення працівника міліції?
Да. Це ви кажете ксіва. Я ж кажу, курсантам ксіва не видається.
Ага, зрозуміло. А курсант у нас же у званні лейтенанта, так?
Тільки випустився.
Присядь, може.
Хто водій даного автомобіля?
Секундочку, секундочку.
Я водій. Давай виписуй протокол.
Він не може.
Я не можу, я дільничний інспектор.
Він не при виконанні, виявляється. А чому ви один?
Угу.
Поясніть, будь ласка, пане лейтенанте.
Як ще буде? Відпрацювання.
Ви один відпрацьовуєте?
Що ж, курсант є?
В курсанта нема навіть посвідчення. На даний момент він не є співробітником міліції.
Хорошо, курсанту видається посвідчення. Що таке посвідчення, скажіть?
Ну, звичайно. Посвідчення працівника міліції. Я бачу на нього відповідні відзнаки.
Придивіть, будь ласка, документи, я не бачу ваші документи.
Ну, не подивишся.
<coughs> Причина. Причина.
Чого?
Тому що ти не подивишся мої документи.
Що ви давай?
А ні, куди ж ти видавав?
Що не подивлюся?
Ви відповідально, це. Слухайте, а у вас
Що? Є.
є?
Є.
Доставайте. Чи доставай?
Дайте, будь ласка, телефон чергової частини. Ви до кого відноситесь?
Визвіть, будь ласка, відповідального, звичайно.
До кого ви відноситесь? До якого відділу?
Слава.
Славута. Дайте, будь ласка, номер чергової частини Славути.
Без фото, відео, фіксації.
70220.
Фірма Ольвія, так. Свідоцтво про повірку, я розумію.
Читайте. Читайте.
А статтю 251 Кодексу України про адмінправопорушення ви знаєте?
Скажіть мені статтю, що це за стаття?
Докази.
Розкажіть.
251 стаття.
Ви мене на екзамен приймаєте?
Я вас на екзамен приймаю, ви прийшли, мені розказуєте.
Я вас питаю, ви чули про таку статтю?
Визивайте відповідального.
Ви
Я вас теж запитую.
Відповідального визивайте.
можете надати докази, що на даному приладі зафіксована швидкість саме цього автомобіля, а не НЛО, яка пролітала вище, або це була велика душа гаїшника.
НЛО? Це ви щось вже придумаєте.
Я так розумію, у вас є припущення, що зафіксована швидкість саме цього автомобіля. І ви звинувачуєте нас.
Сьогодні проводить відпрацювання доріг державного значення.
А звинувачення?
Я вже так.
Да на здоров'я. А ми тут яким боком?
Відпрацьовуйте.
А яким ми боком до вашого відпрацювання? Ви хочете нас залучити до вашого відпрацювання?
Хочете залучитись?
Чи що?
Маєте бажання?
Ну, статтю 6 Закону України про міліцію ви читали, надіюсь.
Читали. І не тільки шосту.
То я також.
І не тільки шосту статтю.
Номер телефону чергової частини, будь ласка.
70220.
Код.
038, що?
Код який?
42.
038 42. 2 702 00.
Так придіть, будь ласка, документ.
Ви своїх не пред'явили, я не знаю, з ким я спілкуюсь.
Мені все равно.
Він зобов'язаний пред'явити документи працівнику міліції.
Гражданин України. Вас 101 стаття теж не касається, так?
На даний момент. 111 наказ.
Наказ, наказ, наказ.
Пред'явіть, будь ласка, свій посвідчення водія.
Кому? Кому?
Ви хто?
Кому?
Ти хто? От ти, от хто?
Кому подавити?
Не тикайте мені, будь ласка, не тикайте.
Ти хто?
Кому пред'явити документи?
Ти хто є тут?
Поясніть.
З ким я спілкуюсь?
Якщо ти думаєш, що ти вдів шапку, вдів оці погони
На сьогоднішній день працівник
Це не
сержанта,
міліції має посвідчення.
шапка і не погони.
погони сержанта, і що?
В даному випадку поки що шапка.
Шановний. Що таке шапка?
Давайте, показуйте.
Поки що це головний убір.
Так, я з кимсь одним можу спілкуватися, не з
Показуй документи.
То, будь ласка, будь ласка.
двома.
Показуй документи.
Ще раз.
Показуй не буду. На слово показуй.
Номер 702.
038 42.
Ні, номер, сам номер. 70220.
То ти відмовляєшся показувати документи?
На слово ти я не реагую, хлопці.
Ви можете повторити номер? Не питання.
Ні, 102. Ти що гониш?
Замечательний, 102 номер.
Де ми знаходимося?
Ви тикаєте.
Де ти знаходишся?
Ви хочете втікти? Тут невідома особа, яка без посвідчення.
Розумієте, ви тикаєте.
Доброго дня.
Та мені все одно, чи ти тикаєш, чи ні. Ти звідси нікуди не поїдеш.
Точніше вечора. Значить,
Не тикайте.
Я тобі сказав, ти нікуди звідси не поїдеш.
ми зараз. Де ми зараз знаходимося? Значить, ми знаходимося в селі, автомобіль 0631. Значить, знаходиться дві особи в формі міліціонера.
Ти підписив, блядь, ні?
Один сам признався, що він без посвідчення, в нього його немає.
Заднім ходом як пішов.
Другий не хоче показати свого посвідчення. Зараз вони заднім ходом валять по вулиці. Тобто я не розумію, тут треба визвати якусь слідчу оперативну.